Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Ношпа Форте п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Друзі, сьогодні весь світ відзначає День захисту від сонця. Ультрафіолетове проміння може бути дуже шкідливим для нашого здоров'я. Про це останні роки буквально в один голос кричать і дерматологи, і онкологи. Тим паче, що сонце щороку стає все агресивнішим.
Ну от, наприклад, на початку травня науковці НАСА, космічної агенції, показали, ось бачите, гігантську пляму на сонці, яка у п'ятнадцять разів більша за Землю, і ще й продовжує рости, рости і рости. Тож, як захистити свою шкіру у плюсову температуру а, від сонця? Хірург-онколог Микола Анікусько для цього в студії «Сніданку». Вітаємо.
Доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку.
Вам доброго ранку, Миколу Федоровичу. Отже, ну, власне, від сонця ми отримуємо порцію такого корисного для нас вітаміну Д. Але разом з тим ми можемо від нього отримати опіки і злоякісні утворення. Скажіть, будь ласка, якою має бути базовий захист від негативного впливу сонця?
Ну, по-перше, не може, а вразить шкіру.
В будь-якому разі.
Ми говоримо про в будь-якому разі. Ультрафіолет – це є шкідливий елемент сонячного, сонячного променя.
Угу.
Вони бувають різні, розділяємо їх на різні, а, на різні фракції цього ультрафіолету і поділяємо їх на У В, ультрафіолет А, Б, С. Це рідко буває, але завдяки цим плямам і в деяких регіонах нашої планети Земля, якщо це мова йде про екваторіальну частину нашої планети, або ближче до екватору, і в, в, в денний час, навіть ультрафіолетове випромінювання С, яке дуже рідко буває, але воно, ми його використовуємо в медичній, до речі, в медичній практиці для того, щоб безконтактно вбивати мікроби.
Угу.
Якщо оці ви бачите кварцеві лампи в лікарнях фіолетового кольору, вони випромінюють саме ультрафіолет С, який вбиває мікроби, стерилізує поверхню всюди, де вбиває все живе, на що він потрапляє.
Угу.
Тому ми говоримо про ті безпечні речі, а не виключаючи про ультрафіолет С, це ультрафіолет А і Б.
Угу.
А найчастіше а, і най, най, найбільше це ультрафіолету А. Його найбільше він проникає через все, навіть через скло. Тому коли ви сидите в офісі, коли ви сидите за кермом машини, він проникає через навіть повітря, він проникає, я вибачаюсь, не повітря, хмари.
Ого.
Тому коли ми ходимо з вами в денний час, а ми, ми отримуємо певні опіки.
Угу.
Ну,
Дуже коротка, дуже коротка волна, вона проникає через, через поверхній одяг та інше. А головна причина, що він споникає?
Угу.
Проникає дуже глибоко і може порушувати колаген, може порушувати стовбурові клітини шкіри і, відповідно, викликає, а, викликає старіння, фотостаріння шкіри.
Ну, ми ж не можемо е, уникнути вулиці, уникнути е, по- великого простору, да, і бути не під сонцем. От атрибути елементарні, хоча б зменшити
Да?
Ну, так, приміром.
цей вплив цих променів. Ну, що там, капелюх, та?
Да, супер. Об, необхідна річ. Дивіться, ми говоримо, що це промені.
Так.
Як ми захищаємось? Як да, в, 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 в раніші часи використовували сонячний амбрело, сонячний е, зонтик, парасольку,
Парасольку, так. Угу.
Зонти, парасолька.
парасольку від світла. Зараз ми говоримо, що треба захищатись. Так, в першу чергу ми захищаємо відкриті е, ділянки шкіри, і перше починаємо з голови, це капелюх. І краще, щоб він був солом'яний, щоб не було... Бо, розумієте, сонце – це не тільки ультрафіолет, це ще інфракрасне випромінювання. Ми, ми мусимо уникнути не тільки сонячного, але й теплового удару. Тому обов'язково захищаємо сітківку ока. Бо всі промені, вони, це промені, вони відражаються від поверхні і можуть вражати нашу сітчі, сіт, сіт, сітківку, і це може призводити до порушення, порушення і дегенеративних захворювань. Це дуже важливо.
Але і оптика має бути відповідною, правильно?
Безумовно, безумовно.
Тут важливо.
І на всіх, на всіх брендованих речах, як правило, пишуть е, Broad Spectrum Protect, uh-huh. защита від широкого спектру ультрафіолету, або У В два, а, так званий ультрафіолет А і Б.
Ага.
Важлива річ. Чим більше окуляри, тим краще.
Угу.
А-ля Софі Лорен, щоб вони ще закривали, <laughs> да, щоб вони ще закривали, крім ока, сітківки, ще закривали дуже вразливу шкіру, тонку шкіру, яка знаходиться під нашими очима.
Угу.
Це віки, які можуть призводити потім до, до зморшок.
Зараз.
Обов'язково пити воду.
О, а в якій кількості?
Обов'язково пити воду. Ви знаєте, е, нема такої норми, все залежить від особливостей, але uh-huh.
Просто пити.
треба вживати воду, не пересушуватись, тому що буде як з цим хлібом, про який ми говоримо.
Так.
Так, пане Миколо, ба, ба, і ось іще один атрибут.
І, безумовно,
Я вже готовий до експерименту, щоб ми продовжили більш предметно і ще більш е, якісно нашу розмову. Ось цей предмет, так, він називається, такий один із елементів нашого реквізиту ес пе еф, який може стати щоденним атрибутом для нашого догляду. Е, треба мастити тіло, правильно?
так, обов'язково.
Перед тим, як ви розкажете, що воно робить з нашим тілом, я вам покажу, що воно робить е, на прикладі тостового хлібу. Я зараз одну частину намащу, уявіть собі, що це ваша шкіра, а з іншого боку нічого не намащу. І ставлю в тостер. Це буде не про промені сонця, але тепловий вплив. І побачимо різницю.
Але тим не менш, да.
Що це таке для нашого тіла?
Перше, це зволожуюча речовина, а друге, вона в своєму складі має так звані фактори, які відражають ультрафіолетові промені. ес пе еф – це абревіатура Sun Protect Factor, це фактори, uh-huh. які які захищають нашу шкіру від впливу ультрафіолету.
Ще, напевне, трішки. Угу.
Вони бувають фізичні і хімічні. Це є різниця. Як правило, вони, вони мають двокомпоненти, це чи, чи оксид титану, чи оксид цинку.
Угу.
Вони, як дзеркала, відображають ультрафіолетові промені.
Угу.
Тому, відповідно, хімічні, а вони вступають в взаємодію з поверхні, поверхнями шарами шкіри, і їх треба виносити, наносити на поверхню шкіру десь за, за двадцять-тридцять хвилин до виходу на сонце.
Угу.
Вони мусять подіяти. Або фізичні. Їх фізичні дуже, дуже легко помітити.
Угу.
Вони за рахунок цих дзеркал вони мають такий трошки голубий сизий відтінок на обличчі.
Угу.
Ти, їх, їх відразу можна побачити, хто яким сон, сонцезахисним кремом використовується.
Угу.
п'ятдесят. Чудово. Майже дві-дві з половиною години, дев'яносто вісім відсотків ультрафіолету буде, буде відражатись від вашої шкіри, захищати вас.
Угу.
Вони і різні бувають, від п'ятнадцяти до...
А скільки разів треба змащувати шкіру? Чи вранці нанесли і достатньо? І чи можна кремом для тіла, крем для тіла використовувати для обличчя? Чи вони мають бути різні?
А, як правило, кожних дві-дві з половиною години ми мусимо обновляти по, на, крем на поверхні.
Угу.
Дуже важливо ваша поведінка. Якщо ви купаєтесь в, в, в ставку, в річці, крем може змиватись.
Так.
Ви активно відпочиваєте на поверхні, ви потієте, прієте, ви витираєте з шкіри піт, або він змиває, то відповідно знову ж таки оновлювати.
Угу. Угу. Угу.
Є, є спеціальні концентровані розчини, які більш сильно, сильно знаходяться на поверхні шкіри, але вони можуть, можуть викликати неприємні відчуття.
Угу. Угу.
Стосовно обличчя чи шкіри. Як правило, обличчя універсальне, універсальне для шкіри захист він є.
Угу. Угу.
Але ми зараз, ми зараз більш, більш привагли, привагли, маємо, маємо якісь претензії.
Маємо, ви, маємо вибір.
Привабливий огляд.
Да, тому у нас є сироватки, флюїди, у нас є креми для тіла, які входять ес пе еф-фактори.
Угу. Угу. Вітряс. Угу.
І вони мають ще певні зволожуючі компоненти, ці, вітаміни, колаген, які і, і мають і косметичний ефект, і доглядовий ефект, і протективний ефект.
Угу. Угу. Угу.
Панове, вже дивиться.
Тобто зараз можна вибирати, ну, поки димиться, ще не пік.
Уже все треба показувати, звісно ж, воно згорить.
А, все? Добре, ну давай.
Оп.
Давай.
Та йди сюди. А тепер увага! Подивіться там, де я не намастив цим... Ай, воно гаряче. Цим кремом. І подивіться там, де я намастив. Тепер ви бачите, що відбувається з вашою шкірою, коли ви під сонцем. І як діє оцей крем ес пе еф.
Да, да.
Так.
І треба казати, що промені, коли, ну, знаєте, саме простий експеримент, коли ми кладемо два аркуші паперу, білий і чорний, і через двадцять хвилин на, на, на поверхню під сонце, до, чор, до чорного ви не зможете коснутися руками, він буде гарячий, а білий залишається холодний.
Угу. Угу. Так.
Це промені, їх треба, фізичні властивості, ми мусимо їх відображати, щоб не вражалась наша шкіра.
Угу. Але от ми бачимо дуже, от на прикладі цьому дуже класний момент, що нерівномірно нанесений крем.
О!
Там, де рів... добре нанесли е, білий, так, біла скоринка, де його добре не втерли, там бачимо є ураження. Є зараз такий в Тіктоці тренд, тестують сучасні гаджети, там спеціальне якесь дзеркало, камера, яке допомагає побачити, наскільки якісно ви нанесли ес пе еф захист.
Це фантастика.
Ну, давайте подивимося, а ви прокоментуєте.
Людина з С П Ф. Угу. Наталі захищається.
А ось тут немає.
Да.
Біленький.
Пропустили.
Що сонцезахисний крем можна перевірити на ультрафіолетовій камері, і нарешті вона в нас з'явилась. Тому перевіряємо мій улюблений сонцезахисний крем Beauty of Joseon. І просто подивіться, наскільки він перекриває та захищає ваше обличчя від негативного сонячного проміння. Тому бережіть вашу шкіру, використовуйте дієві засоби.
Ну от, ми бачимо там, де там десь відсвітлює.
Зручно. Це та ж камера, яка використовується для ідентифікації банкнот, знаєте, або пишуть там хабар, пишуть, або перевіряють.
Угу. Ага, так, так, так.
<laughs> перевіряють. Така ж камера, але вона зручна, вона, вона в дзеркальці, дуже зручна для того, щоб побачити як.
Угу. Але...
Найкращий крок, найкращий крок – це зробити для себе розуміння, що треба використовувати креми. А це важливо, особливо для Тайваню, таких екваторіальних зон, де вносити, щоб не було шкіри, щоб не було алопеції, щоб, щоб не було враження луковиці, луковиці волосся.
Угу. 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 Угу.
Непогано, але це вже такий advanced ефект, знаєте, такий продвинутий вже. Я все ж таки треба користуватись кремами. Це, ми бачимо, що зараз літо – це вже не три місяці, це
Так.
І от
принаймні чотири з половиною місяці.
Так.
слухайте, доза має бути сонячного променю. І не дай Боже, друзі, замінити сонце солярієм ще більше для того, щоб ефект був за засмаглості. Боже збав.
Да, в багатих, багатьох країнах солярії зараз заборонені на, на державному рівні.
Спасибі.
Дякуємо, Микола Федоровичу. Розібралися, бережіть свою шкіру, тому що за гарною засмагою, за таким гарним ефектом можуть ховатися потім страшні хвороби. Тому, друзі, дбаймо про своє здоров'я і своїх близьких.